Темера спокійним і твердим голосом відповів: "Менше ото". Капрал витріщив на нього очі, далі поміркувався. Але не менше. Прошу відповідати на моє питання. Не до вас належить мене ото випитувати. Капрал почервонів зо злості, але прикусив зуби. О, мудрі ви, паночку, найся преч каже. А що ви за ремеслом балуєте? То вже моя річ, відказав Темера і почав ходити по стражниці та позирати крізь вікна на гімназіальний огород, залитий зеленню всякої деревини. По кручених стежках огорода ходили в празничнім строю люди всяких станів, а всі веселі, свобідні. Відтам чути було й дитячий дзвінкий сміх, і жіночі срібні голоси, і якесь любе шептання спосеред потопи листя, спосеред шуму та шелесту живої буйної рослинності. Хмарка жалю і смутку пробігла по вродливім молодім лиці Андрія, якась тривожна думка защеміла в його серці, його уста дрогнули судорожно, а очі так і впилися в те зелене озеро, розкішно дишучи в яркім сонячнім промінні. О, паночку, дуже ви, бачу, премудрі, а такі молоді, говорив капрал, гнучи в собі злість і спорожнив півгальби пива. То недобре, як хто завчасу так змудріє, недовго такому й жити на світі. Ну, але може тепер ваша ласка загостити до нашої салі? Ми тут для таких мудрих панів маємо осібну салю, пишну салю. Ха-ха-ха. Темера швидко обернувся, на його лиці видний був неспокій. А пан інспектор швидко прийде? Запитав. О, швидко, відповів насмішливо капрал. То, може би, я до того часу міг ту перечекати, сказав Темера, не вважаючи на тон, яким капрал сказав те швидко. Е, то все одно, чи ту, чи там, відповів капрал. Тільки що там безпечніше, та й там ваше, паночко, належне місце. Ану, будьте ласкаві потрудитися. Але я би просив мене ту лишити, если можна, просився Темера. Не можна, паночку, не можна, солодив капрал, рад, що може відплатитися непокірному.